Вітаю вас, друзі! Лялька-мотанка – берегиня роду. З давніх давен у кожній родині виконувала роль оберегу, була символом мудрості, символом добра та зв'язком між поколіннями. Одна з древніших іграшок, якій тисячі й тисячі років. Мати, залишаючи дитя, замотувала фрукти чи хліб у шматочок тканини, прив'язувала паличку і давала дитині як іграшку, тому в основі ляльки – хрест. Виготовляючи цей сакральний предмет, жінки вкладали в ляльку свою енергію, добрі думки і побажання. Усі елементи одягу мотанки є символічними. Спідниця уособлює землю, сорочка – три часи – минулий, теперішній і майбутній. Головний убір – очіпок, стрічка чи хустка – зв'язок з небом. Мотанка навіть може не мати рук, тільки обгортається тканиною. Тому лялька-мотанка виконується виключно шляхом намотування, не має обличчя і несе в собі тепло людських рук і любов, і турботу, з якою створена. Лялька-мотанка ні в якому разі не шиється, не проколюється голками чи шпильками, лише мотається. Звідси і назва мотанка. Вважається, що лялька-мотанка має сильну енергетику, здатна оберігати як окрему людину, так і всю оселю. Тому часто її вішали над дверима, також ставили на покутті. Ляльку-мотанку передавала мати дочці, коли віддавала до іншого роду, а донька згодом своїй дитині. Це ніби ниточка, яка зв'язувала увесь рід. До нинішнього часу мотанка все ж зберегла в собі певні сакральні знання і силу. Така лялька, особливо виготовлена власними руками, може стати родинним оберігом та родинним спадком, котрий ввібрав в себе вікові знання та вірування.